Доброго дня! Сьогодні пропоную вам дізнатися, як створити мордочку котика у середовищі TupiTube. Для початку нам потрібно створити новий документ, і робимо ми це, натискаючи на ось цю прекрасну кнопочку. Далі вводимо назву нашого проекту. Можемо ввести ім'я автора, щоб ваші авторські права захищалися, і обрати розмір. Ось ці числа говорять про те, яким задовгим буде наш лист, а ось ці, яким за широким. Все інше ми можемо не змінювати, та й розмір можемо не змінювати також. Натискаємо галочку для того, щоб почати працювати. І ви вже знаєте, що у нас отут є дві функції, які ми можемо змінювати. Ми працюємо завжди на ось у цій вкладочці «Анімація». Якщо ви раптом побачите щось інше, згадайте про те, що можна перейти на вкладочку «Анімація». Наступне, коли ми з вами хочемо здійснювати будь-яку побудову з геометричних фігур, нам потрібно відкрити перелік всіх геометричних фігур. Це робиться натиском на кнопочку стрілочкою вниз. Обираємо еліпс, і перед тим, як малювати, нам з вами потрібно змінити наші кольори. Ось тут у нас є можливість відкрити колірну палітру. Це єдиний супер яскравий елемент ось тут. І нам потрібно обрати контур, а також його заповнення. Для цього ми з вами обираємо, чи контур, чи заповнення ми хочемо змінювати. І ось контур мене влаштовує чорний, а заповнення я би хотіла зробити таким більш сірішим. Ось тут я можу прогорнути і знайти колір, який мені більше до вподоби. Ось я обрала колір, і вже тепер я можу починати змінювати своє коло. Ось, коли я вказала ліву верхню крапочку, праву нижню крапочку і відпустила, у мене побудувалося коло. Але якщо я побачила, що це коло надто темне, я можу обрати інструмент заливки, вибрати світліший колір і ще раз натиснути по центру свого кола. Також, якщо мені потрібно перенести у якусь частиночку своє коло, мені потрібно обрати інструмент курсору.
Натиснути по об'єкту і побачити центр. Дуже часто ми пробуємо перенести коло, коли клікаємо будь-куди, але це неможливо. Потрібно обов'язково натискати на центр, і тоді наше коло можна буде перемістити. Також ось ці елементи дозволяють нам змінювати розміри нашого об'єкта. Ось уявимо, що мене все влаштувало. Тепер я можу додати ще одне коло, але перед тим, як його будувати, я обов'язково виберу інше заповнення. В моєму випадку це буде чорний колір, і обов'язково його перенесу. Тепер додам ще одне коло, але вже білого кольору. Я можу його побудувати будь-де, а потім перенести. Або перенести і зменшити. А то бачите, коли ми будуємо щось супер малесеньке, то дуже складно вхопитися за центр. Але є один лайфхак. Ми можемо з вами зближувати. Ось отут внизу у нас є лупа, і ми можемо наближати наші об'єкти. Тоді нам буде простіше їх редагувати. Потім можна знову повернутися до того ж самого розміру, який був перед тим. Ось, ми створили око. Можна перейти до створення ще одного ока, але знаєте, що значно простіше обрати дві частинки, затиснувши клавішу Ctrl. Так, щось мені зараз це не вдається. Можливо, пізніше спробую, іноді бувають такі неприємності. То і ви не переймайтеся, якщо раптом у вас щось таке відбудеться. Можна взагалі вибрати ось так всі об'єкти і ще раз натиснути «Копія», вставити, а потім лише видалити зайве. Ви скажете, ну, а де тут ця копія? Копія насправді ховається за дубляжем її, так? Тобто за основною частинкою. Ось я перенесла центр нашого тіла котика. Ось, а тепер я можу так само перенести і очі. Бачите, їх вже два. Іноді ми думаємо, що їх немає, бо ми не бачимо їх десь поряд, але насправді вони існують. Просто потрібно знати, що копія завжди ховається на тому ж самому місці, що і оригінал. Ось, тепер у нас є два очка. Далі ми з вами можемо додати без контуру. Зверніть увагу, як зробити без контуру. Коли ми натискаємо на контур, у нас ось тут є щільність, і ми можемо поставити її на 0. І тоді у нас, коли ми будемо малювати овал щічок, ось, у нас контуру не буде. І це дуже зручно. Але не забудьте, коли ви ось цю щільність забираєте, зараз я скопіюю, вставлю і перенесу ще одну щічку, але зверну вашу увагу на те, що коли вам знову потрібно буде контур, не забудьте ось цю щільність знову повернути до 255. Далі нам потрібно створити носик. І для цього ми з вами оберемо трикутничок, але зверніть увагу, що напрям нам потрібно змінювати одразу. Ось, як має бути розташований ваш трикутничок. Мій має дивитися вниз. Також я оберу контур і заповнення, вони мають бути чорними, і побудую ось такий малесенький трикутничок. Тут у TupiTube є дуже хороший інструмент, який дозволяє заокруглювати ось ці всі частиночки. Але про це ми будемо з вами говорити іншим разом. А зараз я пропоную вам взяти інструмент олівця і побудувати ось таку малесеньку частинку нашого носика. Ви скажете, а що робити, коли у нас ось є заповнення? Воно ж у нас і отут є, тому ми обираємо цю нашу частинку, натискаємо на заповнення і забираємо щільність. В такому разі, якщо ми візьмемо інструмент заповнення і ще раз клікнемо, ми побачимо тільки звичайну таку частинку особливу для нашого носика.
Іноді це буває трішечки складно запам'ятати, але ми з цим справимося. Отож, що я роблю тепер? Я обираю цю маленьку криву, копіюю, вставляю, переношу її. І коли я на неї натискаю, у мене ось тут з'являються певні ще додаткові інструменти. Мені потрібен інструмент відображення. Коли я на нього натискаю, у мене з'являється можливість обрати, куди мені відобразити мою криву. І мені підходить ось цей інструмент. Погляньте, як гарно вийшла ось ця частинка нашого носика. Тепер нам залишилось її тільки виділити і перенести. Якщо ви бачите, що щось відбувається не зовсім так, як ви хочете, переносьте тоді частинками. Це не так вже й складно. Ось у нас є такий цікавий носик. Також ми з вами можемо додати вушка для нашого котика. Але щоб зробити вушка, я візьму, напевно, знову зроблю копію ось цього нашого трикутничка. Перенесу. І давайте ми зараз з вами спробуємо, а чи можливо змінити розташування нашого ось цього трикутничка по-іншому. Тобто, якщо ми беремо трикутничок як інструмент, ми можемо обрати напрям. Так? Ось, наприклад, нам підходить ось такий. Ми побудували ось такий трикутничок. Так? А чи можна змінити напрям ось цього? Ми можемо з вами спробувати, коли працюємо з відображенням. Ось. Якщо ми попрацюємо з відображенням, це можливо, але кут нахилу змінити буде доволі складно. От, зверніть, будь ласка, на це увагу, щоб ви знали на майбутнє для себе. Є ще такий інструмент, як обертання. Можливо, ви захочете ось цей кут змінити тут. Це можливо, але, бачите, вимагає трішечки більше роботи. От, можна обернути наше вушко. Ось, наприклад, ось так. Ось, перенести його, зменшити трішки.
От. І в такому разі ми можемо ось так створити наше вушко. Це можливо, але ви можете знайти простіший спосіб. Замість того, щоб обирати і обертання, і відображення, ви можете одразу створити новий трикутничок, вибравши потрібний вам напрям. Це просто два різних шляхи того, як вам справитися з цим завданням. Я скопіюю це вушко, перенесу його і спробую його відобразити. Ось так. Ви ж знаєте, що у наших з вами котиків вушка іноді терчать у різні боки, тому це не зовсім проблема. Ось. Але ви бачите, що у нас ці вушка стоять якось не зовсім природньо. А як їх заховати? Для цього ми можемо їх обрати і вибрати інструмент «Порядок». Зверніть увагу, що ці всі інструменти, і відображення, і обертання, вони всі є всерединці налаштувань інструмента «Курсор». От, ми вибрали інструмент «Курсор», натиснули по вушку, обрали «Порядок». І ось цей інструмент говорить, що ми заховаємо і поставимо вушко позаду. А ось цей каже, що буде попереду. Ось ці допомагають нам змінювати дуже детально, покроково цю почерговість. Але для наших вушок достатньо зараз ось цих двох. Ось таким чином ми заховали наші вушка. Тепер ми можемо обрати коло, копіювати, вставити, перенести його ось сюди. Це будуть наші з вами лапки. Ще одну копію робимо, переносимо. І ось у нас з вами готовий наш котик. А давайте ми ще спробуємо додати до нього фон. Якщо ви хочете додавати фон, то саме простіше додавати його прямокутничками. Тобто ми ось створюємо прямокутник, вибираємо його заповнення. Контур я заберу, і ще раз це залию.
Ось, не забувайте обирати заповнення, щоб якщо ви хочете щось змінити, ці зміни застосувалися. І після цього ми виберемо інструмент, який допоможе нам поставити на самий задній план ось оцей прямокутничок. А давайте спробуємо зробити небо, але заповнивши ось цю білу частинку. Спробуємо, чи це можливо. Ось ми обрали колір і натискаємо на білий фон. Бачите, нічогісінько не відбувається. І навіть якщо ми візьмемо ось інструмент олівця, ви побачите, що щось відбувається не так. Чому? Бо контуру у нас немає, а олівчик відповідає лише за побудову контура. Тому самий простий варіант зробити нам копію ось цього прямокутничка, поставити його там, де нам потрібно, змінити його колір. Не забувайте, якщо ви хочете заповнити, активуйте заповнення. Бо якщо ви забрали контур, ось цей, і хочете щось зробити, нічого не буде відбуватися. Коли ви забираєте контур, дуже потрібно бути уважним, щоби активувати заповнення. І тепер нам з вами потрібно лише розмістити це на задній план. Ось так. Далі, для того, щоб зберегти, нам потрібно з вами натиснути меню «Файл», «Зберегти проект», вибрати, куди ми хочемо його зберегти, наприклад, на робочий стіл, назвати його і натиснути «Зберегти». І ось інформація про те, що проект збережено. На цьому ми з вами зупинимо наш огляд. А я сподіваюся, що вам було дуже корисно дізнатися про основні інструменти середовища TupiTube.